Такі як Різдво, такі як Святе Богоявлення, мають те, що називається навечір'я. Вони починаються з вечора попереднього дня і продовжуються до наступного. Тому що вони звіщають нам про появу всієї Трійці. Коли в Різдві приходить Син Божий, то ми чуємо з текстів свята Богоявлення, що являється вся, вся Тройця. Ісус приходить в тілі, Дух Святий сходить як голубка, а голос отцівський возвіщає істину. І так як ми в попередньому святі знаємо про прихід Сина Божого в світ, про те, як Він зразу пішов на, на двобій проти цього сучасного світу, який був мучимий дияволом, який був потьмарений гріхом, як він зразу став об'єктом злоби і ненависті, і всього того, що люди, часто не віруючи в своїй злобі, скеровують на Бога і скеровують на церкву, воно все впало на нього. І ми знаємо, що це привело його аж до хреста, до страшної хресної смерті, але разом із тим Євангеліє возвіщає нам, що після цього було Воскресіння, що сила добра завжди перемагає і завжди вона торжествує. І церква, яку Господь заснував для того, щоб вона була від краю аж до краю землі, для того, щоб переображала світ, змінювала його на краще, перетворювала його, відкривала тут маленьку частинку Царства Божого, тут уже і зараз. Ця церква не змогла би виконати це своє завдання, якби вона була заснована і ведена тільки словом. Потрібно було щось більше. Тому що яким би переконливим слово не було, дуже часто в цих буремних подіях воно буде звучати непереконливо. І коли ми думаємо про церкву, ми бачимо, що там є набагато більше, ніж тільки слово і тільки проповідь. Там є жива Божа присутність. І це головне. Церква – це не клуб проповідей, це не клуб спільного прочитання Біблії, це не благодійна організація, не інституція психологічної підтримки, не обрядова декорація, як багато хто думає, це є живе Боже вмістилище тут на землі.
І ми можемо відчути це, коли перебуваємо тут, тому що тут є те, що називається таїнство. Таїнство – це дія Божа в світі. Ми знаємо про те, що існує сім основних таїнств, без яких ми не можемо спастися. Не може початися наше спасіння без хрещення, не можемо ми отримати дари Духа Святого без миропомазання, ми не можемо жити повноцінно, якщо у нас не буде нашої законної сім'ї, законного нашого подружжя, яке можливе в таїнстві подружжя у вінчанні. Коли ми недужі, то ми, звичайно, звертаємося для того, щоб нас помазали святим освяченим єлеєм на зцілення тіла. І, звичайно ж, без таїнства священства не буде найвищого церковного таїнства Євхаристії, заради якого ми кожного разу приходимо в храм. Але крім цих основних таїнств, без яких спасіння неможливе, ми також маємо іще іншу дію Божу в світі. І це є так звані маленькі таїнства. І ніхто зі святих отців не намагався їх точно порахувати, всі їх точно класифікувати. Ми тільки точно знаємо, що вони є. Є похорон і є монашеський постриг, є освячення всякої речі і освячення води, є благословення людей, благословення дітей, благословення воїнів. І все це теж є таїнства, тому що вони прикликають в світ дію Духа Святого. Ті молитви, які ми сьогодні читали на освячення води, величні, урочисті, красиві, вони ж не просто слова. Вони не просто потрібні для того, щоб ми там послухали, згадали ще раз. Вони дійсно потрібні для того, щоб світ змінився. І в оцих таїнствах, особливо, от як ми бачимо в сьогоднішньому освяченні води, тому що звичай освячувати воду, він дуже полюбився людям. Люди іноді більше стоять в черзі про, про те, щоб набрати святу воду, ніж вони стоять до святого причастя. Людям важливіше прийти один раз святу воду набрати або двічі, ніж робити над собою зусилля і кожну неділю приходити в храм і старатися, і молитися, і робити цей подвиг духовний. І тим не менше, цей звичай дуже важливий, тому що він показує, як Бог діє в світі. Він показує те, що він наповняє собою все сотворене, що немає прірви між тим світом, який ми бачимо, і небесною дійсністю, і божественною реальністю. Всі вони пов'язані між собою, що цей світ, в ньому ніби божественна присутність не видна, неявна, але вона іноді приходить більше.
І коли ми освячуємо якусь річ, то це означає, що вона міняється, в тому числі і на матеріальному рівні. Вона ніби не змінюється ззовні, як то кажуть, якщо ми машину освячуємо, це не значить, що вона ніколи не буде ламатися, і це не означає, що ми не попадемо в аварію, якщо не пройдемо техогляд в свій час. І тим не менше це показує, що ця річ буде тепер служити в спасіння нам і тим, хто поряд із нами, якщо тільки ми самі цього захочемо. І освячена вода, вона теж уже не та, якою здається. Неодноразово бувало свідчення того, як від цієї освяченої води люди зцілялися, біси виганялися, ставалися різні дивовижні речі. Іноді буває, що коли освятиш нею будинок, там, де живеш, то, здається, навіть інакше починаєш там жити. Якісь старі проблеми, звички звідти уходять. Якщо люди щоденно приймають святу воду, то воно теж, безумовно, йде їм на покращення, на ісцілення. І тому так важливо в навечір'я Богоявлення і в самий день Богоявлення завтра набрати цієї води, благоговійно спожити її, принести її в свою домівку і використовувати за призначенням. Тому такими цінними є ці особливі дні, коли закінчується зараз на цьому уже цикл наших різдвяних свят. Тому шануємо всі святині, які пропонує нам церква, святі ікони, святі мощі, святу воду, святий єлей і все інше. Але пам'ятаємо, що воно є все тільки допоміжним для нас, тому що ми приходимо, щоб Христа знайти, щоб перемінити нашу природу, щоб знайти шлях до Бога і до вічності. І нехай всі ці таїнства і всі ці речі, які в церкві дані заради нашого спасіння, будуть для нас на цій дорозі помічними. Амінь. Христос хрещається.
Свята.
Дякую за спільну.